Доброго ранку. Учора отримала посилочку, але розпаковку роблю рано. <laughs> Значить, посилочка це е, компанії німецької, е, яка займається виготовленням БАД на основі алоє. Зараз розпакую. І так, продовжуємо. Замовила продукцію для себе, щоб спробувати якість. Так, каталог продукції. Так як я знаходжусь на території Польщі, в мене каталог е, польською мовою, але е, поставочку вона робить на двадцять три країни. Так, о, це в нас для партнерів папери. І так, що ж я замовила собі? Я собі замовила питний алоє з персиком для очистки організму і для тих, хто хоче схуднути. Потім я замовила собі коктейль, банан із, із клубнікою. І це я замовила собі таблетки для, зараз не пам'ятаю, для того, щоб не бути, щоб організм не був виснажений. Так що ось така, така розпаковочка, таке ось замовлення. Для замовлення продукції пишіть мені у приват. Навіть якщо ви знаходитесь на Україні або Чехія, Герм... Німеччина, є відправочки, можна навіть відправляти з самого складу. Так що будемо тестувати. Відгуки добрі про цю компанію. Вона на ринку п'ятнадцять чи двадцять років лише. Дякую.